Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі дві цікавих монетки. Це монети України 92-го року. Чотирьохягодники іменуємо. Гурт у монет, як бачимо, крупна та мілка насічка йде. Ось так виглядають монетки на аверсі. Стандартне зображено тризуба, напис Україна, листя каштану та колосся пшениці і внизу дата. Монетки виготовлялися з латуні і реверс монет, як бачимо, має напис 50 копійок та ягоди калини у 8 ячейках. Ну, тут у третій грозді йде по 4 ягоди. І за дві таких монетки колекціонери на сьогоднішній день просять від $10 за пару монет. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.